Вітаю, друзі! Прийшов час заміни передніх колодок. Задні я поміняв того року, минулого року. І сьогодні займемося цим. По рекомендації я взяв отакі во Brembo сині, надійні, карбон, керамічний карбон. Якщо будемо ставити ці. Я недавно дивився на ті, що у мене є, стоячі. Вони ще пройдуть десь 5-7 тисяч, але я їх поставлю в сторону та будуть у мене на запасі. А зараз, так як зима, нема що робити, то будемо робити технічний огляд та якісь ремонти мотоциклу. Маленькі ремонти, ну ви знаєте, Honda не ламається, щоб її ремонтувати глобально. Все, поїхали. Так, і ще одне. Заміна колодок і отого диска, тормозного диска. Тому, як коли я купував мотоцикла, я не дивився, точніше не подивився на цей факт, а він різний. То рідний хондовський, Honda від Transalp, а цей вже хтось поставив його. Не знаю чому, може лопнув, може десь в аварії був, але не видно, що він аварійний. І ще одне, що рідний 4 мм товщина, цей 3 мм. Якщо буду ставити рідний від Transalp. Знімаємо колесо. Відкручуємо головку на 12. Тормозний супорта. Трошки розшатаємо, щоб зняти легше та легше. Отако. Так само другу сторону. Так, ще одне, перед тим, як зняти тормозний супорт з болтів, з кріплення пера, треба відкрутити оцю пробочку. Там стоїть стопорний болтик, який тримає самі колодки. Може навіть послабити його зараз. Все, щоб потім не напрягатися. Потім викрутимо. Так, відкручуємо ці 4 гаєчки, які тримають болт колеса. Потихесенько. Все, тепер сам болт колеса. На 17, головка на 17. Все це робиться на центральній подножці. Якщо ні, то треба підважити домкратом, ну або якимось другим чином. Так, болтик сюди. Колесо вільно. Не впаде, треба підважити, бо я боюсь, що впаде.
А, трошки не хватає. Ну ладно, тут якраз, щоб не впав. Так, тут відкручуємо шестигранником на 6. Але, бачите, я замітив, що тут болтики <laughs> брудні. Все, скільки не відкручувалося. Так, то треба було, напевно, відпустити, коли мотоцикл був. Коли колесо було на мотоциклі. Якщо зламати болтик, то <laughs> буде мені ремонт на зиму. Все. Він ще хороший. Так, я заказав я диск. Такою стороною тут не можна ошибтися. Бо тут фасочки є фасочки для болтиків. Отак. Так, а на тому так само було. Таким чином встановлюємо. Буде у нас однаковий на 4, товщиною 4. Але перед цим уважно, треба завжди мити, бо може бути тут масло, якийсь солідол чи що. Треба пройти засобом спеціально для тормозної системи. Я сподіваюся, що потім балансувати не треба. Рівне. І я так само використаю засіб для блокування різьби. Ну, ось у мануалі я не знайшов, яка степень затяжки цих болтів. Хто може знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Потім перетягну. Поки що використаю хлопську силу. На око, як завжди. Так, поки нема колеса, то буде зручніше. Уважно. Поки що стоять старі колодки, роздвигаємо великою отверткою, викруткою, щоб ці поршні зайшли внутрь, бо потім не стануть нові, вони більше по товщині і не зайдуть на новий диск. На диск. Так, все. А я його кручу. Так, все, колодки повипадали. Я їх отверткою <clears throat> покоцав. Все. То тоді викидаються вони. Ніякої заміни. Отак. Тут ще можна було їздити. Тут поки що є тут канальчик, то можна їхати.
Так, витягуємо нові колодки. Це є інструкція, але ми її будемо читати, коли щось поломиться. Колодки. Такі самі. Так, треба уважно, щоб руки не були в солідолі чи якомусь маслі. Це тут є така штучечка. Не загубіть. Вона вставляється туди. Ось таким чином. Потім це сюди. Раз. Два. І тепер цей болтик. Все, закручуємо на місце. А тепер цей блок. І затягуємо так само на хлопський розум, як каже мій кум. Все, тут все, чики-пуки. Диск влізе. Ну і так само робимо на той стороні. Не забуваємо за пробочку. Оцю. Я в гаражі, машини їздять, може і зі звуком буде трошки проблема. Все. Ця колодка готова. Робимо ту сторону так само, потім ставимо колесо. Так, хотів сказати ще, будьте уважні на цю пружинку, на ту, що я на той показав, що вона вискакує, потім треба вставити не. І оця, то вона з тої сторони мені не вискочила, а тут фіксується воно таким чином. Ставиться і потім зафіксовуєте колодки. Таким чином, що воно натиснути треба. Отак о. І тепер цей стопорний болтик. Ще хочу нагадати, що колесо не треба знімати, коли міняєш колодки. Я зняв для неуважних глядачів. Я зняв, щоб поміняти диск. Все. Все, вони готові. Я сподіваюся, що диск влізе. Ну, я наповну вижав поршеньки. Все, ставимо колесо. Обережно втулочки. Так, домкрат можна зняти. Тепер. Так, болтик. Так, як ви знаєте, я уважно відношуся до цього.
Все. В Transalp така система, що болтик, так? І тут же різьба в пері. Потім дуже уважно, Transalp 700. Ставимо перед тим, як зажати болт. Ставимо цей хомутик УП вверх. Завжди це. І наживляємо, але не затягуємо верхнє до того моменту, як упреться оця скоба в перо, в основу пера. Поставили, але не затягнули. Це підтягуємо. Підтягуємо <clears throat> до болтика, але виставляємо на легесенько. Закручувати болтики всі. Бажано всі. Тільки динамометричним ключем. Передній болт колеса 64 ньютон на метр. Виставляємо. Так, 67, 61. Так от. Потім дуже часто рвуться оці шпильки. На 700-му Transalp, не знаю, як 650-му там устроєно, на 700-му дуже часто рвуться. Тому дуже уважно. Використовувати динамометричний ключик, це у мене другий, до 25. З силою затяжки 12 ньютон-метрів. Виставляємо. Так, 11, 12. Не більше, не менше. Затягуємо. І зараз зразу верхнє. Тепер нижнє. Перевіряємо. Все, не більше, тому що порвуться шпильки. Все, ставимо на місце. Перевіряємо. Все, на місце. І тут так само використовуємо блокофілітатура. Не знаю, як українська. Блокувач різьби. Так виходить.
Другий. І так само, дуже уважно. Динамометричним ключем. Головка на 12, 30 ньютонів на метр. Не більш, не менш. Я вже виставив. Все. Ну все. Ту сторону так само. Диск в мене новий. Так, потрогав, ні-ні. Думав, що жирні руки. Все. Ставимо і перевіряємо. Все на своїх місцях, все працює, все робить, все гальмує. Сьогодні ми з вами поставили колодки, поміняли диск. Ось він. Тепер я, мабуть, зроблю з нього годинник і повішаю на стінку в спальні, не в гаражі. Але це, якщо дружина дозволить. Хоча вона теж мотоцикліст. Хто ж має проти бути. Підписуйтесь, ставте лайки. Не забувайте писати коментарі. І наступне відео буде заміна мастила чи масла, чи олії, як правильно, масло, напевно. Фільтру, масло, мотюль. Ну, це не реклама. Це дуже добре для мого мотоцикла. 7100 я лью і дуже задоволений цим. Перед цим я лив 5100, 10 В 40. Але це вже в наступному відео. Пока, друзі. Лишайтеся з Biker Vlad UA.